Глава шоста дознався Лягла зима. Вийшов Чіпка за царину, ходить коло землянки, голову повісивши. Дідова оселя снігом прикрита, мороз малі віконця позаморовував, двері замило, забило. Розгріб Чіпка ногами сніг, откинув трохи, отхилив двері, увійшов у землянку. Пусто та холодно. Нема діда, думає Чіпка, і землянка, така, що недавно привітна, тепла, стала холодною та неодрадною. От що робить сильний з немічним, пани з кріпаками. Вони з моїм батьком таке виробляли, одібрали його від мене, а я його не знаю, не бачив. Покрили мою голову соромом, докорами, прокляті. Вертає Чіпка в село. йде вулицею мимо шинку, роздивляється, прислухається. Там люди сновигають, там чоловіки бідкаються своїм убожеством та лютими морозами, там молодиці сваряться через тин. Коло шинку кріпаків ціла юрба позбивались у купу. Крик, гук, спірка, змагання. Одні викрикують: що вони нас дурять, що вони над нами знущаються? Ще якісь два роки видумали, ще трохи. А видно, що трохи отказують другі, так вони, бач. Намовились, щоб не зразу свої панські руки покаляти. Кат їх бери з їх руками, озиваються треті. Вони звикли чужими жар загрібати. Еге ж, а тепер прийшлося своїми, так вони хоч ще два роки. Так, то, видно, їм наші руки подобались, зарішає сивоголовий дід. Ну, стривай, кричить знову хтось з гарячіших. – Тільки дійде до царя чутка, що вони і його і нас дурять, знатимуть вони. Він їх зараз у кріпаки поверне, а нас панами поробить. Це тоді буде, як на долоні волосся виросте, охолоджує неймовірний. Чого волосся виросте? кричить гарячий. Скаже цар, будьте панами, ну й будемо. От тоді то буде, глузуй неймовірний, а вже ж не те, що тепер. Я б свого зараз, як був куна, запріг у санчата та подрова, а то тепер у хаті така холоднеча, що аж вовки виють, каже хтось з гурту. Ну вже й морози, ще таких всю зиму й не було, загомонів гурт. То чи не підемо грітися до гальки? Ходім, ходім, отказало разом кілька голосів. Юрба посунула в шинок. Чіпка пішов додому, повісивши голову, про все, що чув, роздумуючи. Прокльони кликотали в його серці, пекли його, мучили. На весну радиться Чіпка з матір'ю. Що, мамо, робити, дід у неволі, чи не взятись мені з ким овець пасти? Знаєш, сину, яка моя рада, каже мама. Ось покиньте свої вівці, не вік же їх тобі пасти. Приймайся краще коло землі, не все ж чужим та чужим її робити. Може, як-небудь розгорюємось на скотинку, свій хліб буде. Сам хазяїном станеш, а на осінь, як Бог приведе діждати, треба й об чому іншому подумати. Я вже стара, нікчемна стала, хто в хаті порядок дасть. Слава тобі, Господи, і ти вже не малий. другі твоїх літ дітей мають. Та не слухай, Чіпка материної ради сте привілля, от що йому сниться. Я зріс, викохався коло овець, коло них і посивію, дума він. На другий день пішов радитись з громадою. Не прийняла його послуги громада. Молодий ще, ненадежний. Нам треба вівчаря старого, щоб овець не порозгублював. Так отказали Чіпці хазяцькі голови і постановили вівчарем якогось діда з другого села. Тяжко образила Чіпку громадська неправда. Чи я не служив, чи я не годив, чи за мене яка пропажа сталася? І де правда, де вона? І громада, бачу, живе кривдою скрізь однаково. Вернувся він додому, трохи не плачучи. Волею неволею треба було за плуг братись. Закипіла в Чіпки у руках робота, найняв плуг, волів, зорав поле, засіяв, заборонив. Зійшло, як щітка, у косовицю став за косаря, викосав дванадцять копиць сіна, є чим овечок у зиму годувати. Настала жнива місячної ночі жне. Розгорювався десь на 10 рублів, купив у заїжджого цигана стару кобилу, звозив хліб, поставив у току, отакі скирти понавертав. Дивуються люди, що Чіпка до хазяйства такий удатний. А Чіпка, дивись, уже й хліб вимолотив. Сама солома стоїть, завалив увесь город ожередами. Скоту нема, продав Чіпка більшу половину соломи, кілька мішків хліба та восени купив корову на ярмарку. Радіє, Мотря, коло тієї корови, як коло дитини, ходить. Ось і телятко знайшлося, і молоко своє, і сир, і маслечко. Чого ще? Є для себе, є й для людей. Продає Мотря молоко глечечок по глечику, складає копійку до копієчки, настягалася рублів на кілька грошей та крізь двух справила Чіпці парубоцьку одежу, купила добру сиву шапку, червоного пояса, чоботи добрі юхтові. Дякую Богові, що з Чіпки вийшли люди. Ось знову весна красна. Чіпка так і припадає до хазяйства. Рано встає, пізно лягає, та все в полі та в полі, хоч не дуже радіє, та й не журиться за роботою ніколи. Сам на себе на свою працю всю надію покладає, припадає до того поля, наче закохався в його, не тільки в будень, а й в свято. Чого це ти, синку, так унадився в те поле, що й у неділю не посидиш вдома?» – питає Мотря. Чи ти, бува, не наглядів чого там? «А вже ж наглядів, сміється Чіпка. Там така перепеличка. Ти б собі пошукав, сину, хазяйки, а мені помочі. Чіпка нічого не отказав. Узяв шапку, вийшов з хати. Неділя. День випав якийсь хмурий. Довщу не було, тільки десь сонце заховалося. Небо сірими хмарами обмазалось. Стали благовістить до церкви. Чіпка убрався, пішов з матір'ю. Вернулися з церкви, пообідали. Напоїв Чіпка корову, кобилу. Рано ще. Ходить він по двору, нудиться. Хіба піти, дума? Піду, її не побачу. На поле налюбуюся. Знявся і пішов. Перехопився через місток, доходить до луки. Коли чує знов той самий голос. Він увесь затрусився, а серце отак заходило. Ні, постривай, тепер не так, прошепотав він. Тепер не щуєшся, звідки ляй лихо складеться. Постоїв ще трохи, послухав та присів у борозну й тихо, як той злодій, порачкував на голос. Дівчина сиділа на обніжку, на зеленій траві, та плела вінок з ромену, сокирок, трав'янок і других польових квіток, що тут же недалеко на луці розстилались чудовим цвітним килимом, напували пахущами обвітря. Вона сиділа спиною до того місця, звідкиля підкрався Чіпка. Кругом неї обсипано було квітами, натрушено травою. Повна фартушина того польового добра розстилалась на колінах. Дівчина з нею опускала туди то одну, то другу руку, витягала квіточку по квіточці, підбирала один кольор до другого, сплітала докупи, перев'язуючи гнучкими петровими батогами. Одначе робота ця забрала не всі її думки дівчина стиха співала. Тихенький подихав вітер, шевелив її невеличкими чорними кучерями, що повибивались на високих стовстої та довгої коси. Маяв червоною широкою сттьожкою заплетеною в косу і розносив по полю журливу пісню. По сумному голосу, по задуманому личку, можна було помітити, що дівчина не жила без лиха. Здорова була. гукнув їй на саме вухо Чіпко, скравшись за спинем. Дівчина кинулась, затряслася, схопилась, щоб утікати, та, висипавши на землі квітки з фартушини, похопилася знову, опустилась на траву і стала обома руками горбати і кидати назад у фартушину польове добро. А куди ти тепереньки втечеш від мене? питає її Чіпка. А я й тікати не буду, перевівши дух, одмовила вона та й підвела на його свої оксамитні очі. Ох, та злякав же ти мене, хай тобі. Од іскристого погляду, от її голосу свіжого та дзвінкого, так і звився Чіпка. А хороша ж яка, а люба та мила, промелькнуло у його думці. Він стояв перед нею мовчки та милувався такою вродливою красою. Мовчала й вона, підбирала квітки. Він осмілився, сів поруч з нею. Що це буде? обізвався перший, показуючи на недоплетений вінок. Хіба не бачиш вінок? аж скрикнула. І знову замовкли обоє. Він схилився біля неї трохи на лікоть та скоса поглядав на її личко, що від такої несподіваної тривоги зашаріли, здається, пашіло полум'ям. Вона підбирала квітки та зав'язувала в невеличкі пучечки одномасних кольорів. Навкруги тихо, гарно, зелено, тільки буйні жита стихо шурчали довгими колосками, мов розмовляли з собою. От квіток пахущі разом з повітрям тягались грудьми і легко, й мило було дихати. Се твоє поле, трохи згодом якось боязко спитала вона Чіпки, не одриваючи очей від вінка. Моє, а хліб твій? Мій. А то під гаєм твоє моє. А я тут місцину найдужче люблю. Бач, які на ній гарні квітки ростуть. Чіпка не потрапив, що її одмовити, та замість того уставився на неї очима. Розмова перервалася хвилина дві. Чіпка не спускає з неї очей. Чого ти дивишся на мене? обізвалася вона, скинувши на його погляд. Дивися, яку моду вигадав, мов з'їсти хоче. Чіпка не одриває очей, так йому мило дивитися на неї. Не дивись, скрикнула вона та й затулила очі йому своєю рукою. Чіпка сам не свій, так йому любо, що вона доторкнулася до його виду своєю біленькою, пухкенькою рукою. Здається, якби можна, так би й гамкнув мізинчик пальчик, що світився навпроти світа, як рожева квітка. Вона в одну мить прийняла руку. Він знову, осміхаючись, уп'яв свої очі. Не дивись, чуєш, а то повернуся. Та взялась справді і повернулась до його спиною. Чіпка, як мала дитина, переліз на другий бік та все таки заглядав в вічі. А, осоружний, причепа, не дивись, кажу, не дивись. Та давай його вінком по голові та й по виду бити. Вбий, думає Чіпка, бий дуже. Бий хоч цілий вік так тільки не прогонь від себе. Мені так любо, так мило з тобою. Вона тріпала об його вінок, а він тільки осміхався. Вінок швидко розсипався, головки від квіток поодлітали, бадилля вона кинула геть у траву і засокотала. Бач, що ти наробив, бач що, бач! Та, згорнувши попід ліктями свої білі руки, сама вже послала йому бісики очима. Чіпка не видержав. Як кіт на мишу, так він кинувся на неї, міцно, міцно здавив її цупкими руками, вліпивши в щоку такий поцілунок, що аж виляски роздалися, наче хто удрав долонею з усієї мочі. Пусти, пусти. закричала дівчина, пручаючись. Він її ще міцніше пригортав, поки вона, випручивши руку, не мазнула його по виду. Тоді він випустив. Ну, та й удрала ж, аж закрутило в носі, каже він, скривившись. А чого ж ти лізеш, безстиднику, рад, що саму дівчину застукав на полі, то вже й лізе, каже вона, а в самої очі так і сміються, так і грають. Дурна ти, хіба що? Як що? Он послинув ве. та й стала витирати рукавом щоку. Не откусив, же, сміється Чіпка. Ото б добре, якби откусив, тоді б я тобі очі видрала. Якби подужала, тоді б побачив. Розмова знов унишкла. Вона кудись геть геть дивилася, а він на неї. Повінув вітерець, розірвав димчасту хмарку, що заступала сонце. Воно з під неї випливало у своїй пишній красі й обдало їх хвилями блискучого світу, наче гарячим золотим дощем осипало. Жита зашумотіли, піднімаючи догори свої похилені колоски, дівчина прямо глянула Чіпці в вічі, якраз стрілася з його очима та, спустивши вниз довгі густі вії, запитала, де ти був, що так довго тебе не видно було, чому ти сюди не приходив? Ніколи було, не признається Чіпка, а сам собі подумав, чому я її не зустрічав тут. Що ж ти робив, вона йому, коло хазяйства? А в тебе земля ще де є? Ні, нема. А хата є? Є. А батько та мати, брати та сестри? Одна мати, де ж ти живеш? У Пісках? А ти де? Тобі навіщо? А ти ж мене питала? Нащо ж ти розказував? Скажи, хоч як тебе зовуть, так як хліб жують. Чи я ти? Батькова та материна? Чудна ти? Він приліг грудьми на землю, підпер своє лице обома руками під щоки та пильно, пильно дивився на неї. Чи ти справді налагодився мене з'їсти? Чого ти витріщив на мене очі? Бо хороша дуже. Вона усміхнулася, навела на його свої чорні очі, а гладила ними, вабила. Іди вже собі додому. Чого ти прийшов? Ковтнуть хочеш? Не дав вінка доплести. Нащо ж ти побила? Чого ж ти ліс, безстиднику? Геть собі. Та як пихорне його руки своїми, так Чіпка й клюнув носом у зелену траву. Вона зареготалася молодим та дзвінким сміхом, мов хто срібло розкотив по золотій тарілці. Не успів Чіпка підняти голову, коли чує, щось гукає. Галю, Галю, Галю. Дівчина кинулась, стрепенулася. Чіпка дивиться то на неї, то в той бік, звідки вчувся голос. Хто? питає він. Не знаю, промовила вона. Та як сполохнута перепелка, разом зірвавшись з ніздечка, прожогом пурхає вгору, так вона отскочила від його, і тільки оком моргнути майнула подовж жита. Чіпка підвівся, встав, випрямився, не спускав її з очей. Вона, як вихор, мчалася густим житом, воно тільки розлягалося за нею, як розлягаються хвилі під натиском дужої руки, що керує човном. Далі та далі, пролинувши через квітучу луку, вона піднялась гору, стала з його очей зникати. Чіпка підтюпцем побіг собі в догоню за нею. Вона окрилася за горою. Він напружив ноги, наче доганяв злодія, мчався стрілою, миттю вискочив на гору, перевів дух, глянув на долину, і йому в вічі кинулось ось що. Коло хутора гін, може, зо двоє від гребеня того самого згірка, на котрім стояв він, під двором стояла натоптувана жінка, наставивши руку над очима від сонця та на всю околицю гукала Галю. Дівчина бігла прямо до жінки та ще здалеку озивалася Чого ви ось я! Ось ось зараз, зараз. Незабаром вона опинилася коло жінки та разом обидві пішли у двір. Ну, тепер же і я знаю, чи я ти, промовив голосно Чіпка і весело повернув назад. Після того не пізнати Чіпки, з лиця спала давня туга, очима не виглядав смуток, став він веселіший, привітніший, іноді можна було й пісню почути від його. Щастя його манить до себе, пестить, голубить доброю надією, світ йому любо усміхається, хоч і бачить він у йому лиха багато, плачу, лементу. Він тепер дивиться на його незлим оком, прислухається чутким серцем, хочеться йому увесь мир обняти, втерти йому сльози, втихомирити гори. Повертається він до себе думкою, чує, як у голові борюкається острах з надією. То надія подужує острах, то острах надію. Отже, надія все-таки зверху, а може, всього на світі буває. Часом убогий покохає багачку, а багачка убогого, та й поберуться, а страх знову сполохне надію. Може, москалі її панові судовому кохає, не попусти Боже. Завдяне, помарніє свіжий квіт її вроди під холодним жовтим поглядом судовика, погаснуть ясні очі, поблекнуть рожеві уста, захляне душа, не доведи, Господи, не одна душа згине, а разом аж дві. А може, проривається наверх, таки надія: щастя, як трясця, і очі в його засяють радість, Цю серце затрепече в грудях вільніше. З того часу, Поле як причарувало його. Перебуде день, два та йде. Може, хоч здалека побачу, коли не доведеться побалакати. Ходить по полю з ниви на ниву, і від шляху до гори, від гори до шляху, всюди никає, до всього додивляється. Отут її вперше побачив. Ось дядьки вінок плела, ось та місцина, де сиділи, сюди тікала, а це, видно, недавно ходила, бо свіжий слід, Дивився, не стямився, і звідки вихопились та й почим чекувала житами тільки одежа, матнається. Чіпка помітив, берегтися стала. Ач, утекла, мовить він голосно. Ген-ген уже за горою, ну та й дівчина ж. І вертає він назад у Піски. Радий та веселий, що хоч здалека, побачив.